Ви живете разом багато років і кохаєте одне одного, але вже не кохаєтесь. Пристрасть зникла, виражаясь дорослою мовою, трахатись вже не хочеться. Ваш секс перетворився на подружній борг. Чому? Поговоримо. А пристрасть живе лише там, де є нові емоції, нові враження, де можна щось для себе відкрити заново, де щось цікавить і дивує. Ось тут точно живе пристрасть. Як щодо лав станка зверху фіксуються ноги. А готика кімната, щоб вигуляти всіх можливих демонів. Чи є така штука у вас в спальні? А може, пілон чи диванчик хвиля? Або мінетний пуфік? Природа підсунула нам зайвий клопіт. Чим довше ми разом, тим ми ближче один з одним. Але як родичі, не як коханці. І якщо не працювати над відносинами, то коханці в них дуже швидко з'являться. А от лава для прочуханки або секс-гойдалка – це те, що вам треба. Готель фантазії Cherry Twins створена для того, щоб пристрасть повернулась в вашу пару. Стерильно чисто, жодних відеокамер, жодних секс-послуг і знижки по У Б Д. Якщо ви хочете зберегти не лише кохання, але й пристрасть, вам до нас.